Цей гаджет вам точно пригодиться, якщо ви подорожуєте, у вас є діти, ви виїжджаєте за кордон. Це цифровий отоскоп, і я покажу, як він працює. Ви його підключаєте до телефона, потім цю камеру ви вставляєте в слуховий прохід. Зображення виводиться на телефон. Ви маєте можливість його записати і відправити спеціалісту, вашому лікарю. Це допомагає ставити діагнози. Ми рухаємось стрімко в це майбутнє. Теперішні технології телемедицини будуть тільки розвиватися. Ви маєте ці інструменти використовувати, якщо у вас декілька дітей, особливо коли вони часто хворіють, коли вони мають отити, аденоїди, то такий гаджет вам точно не буде зайвим. В комбінації з хорошим педіатром, терапевтом, отоларингологом, який зможе розшифрувати відеозаписи або фото і встановити вам діагноз. Особливо, якщо ви з віддалених куточків нашої батьківщини і біля вас немає хорошого спеціаліста чи взагалі лікаря, який би подивився. Також цю камеру можна спрямувати на задню стінку горла, оглянути горло, і також це допоможе лікарю встановити вам правильний діагноз. Чи знали ви про такий гаджет, друзі? Поділіться своєю думкою, а якщо ви хочете, щоб я поділився конкретно, яку модель обрати, пишіть в Директ.